Доброго дня, 25 травня. Приїхав на город подивитися на фасольку. Ось такий вид. Рядочки гарно видно. Ось така фасолька в такій стадії розвитку. Але є проблема, дуже багато пробілів. По пів метра, по метру немає, по 2 метри. Причому фасолька є, тому що от, бачите, шпортаємо. Чи погане насіння, чи їй бракнуло вологи, і вона стала в розвитку. Ну, але в загальному процентів 75-80 десь все посходило гарно, рівномірно. Прикаткували. Ось так воно все виглядає. Ще не дуже заросло травами. Так що ще почекаємо з обробкою. Ось такий стан. Не пам'ятаю, коли ми сіяли. Десь, певно, 9-10 травня. Ну, волога ще була, плюс прикаткували. Хороший результат.